четверте травня, ви дивитесь новин на Т В сім. Сьогодні у випуску про таке. Під гімн Росії, але з радянськими прапорами в окупованому Маріуполі ранок починається не з кави. Окупанти перетворили на суцільні руїни стару частину міста. Як виглядає готель «Континенталь»? Терор України, Росія продовжує вбивати цивільних. З вами Ірина Головко. Вітаю. Нова бавовна в Маріуполі. Місцеві повідомляють про вибухи в тимчасово окупованому місті. Як стало відомо, чотири російських сапери підірвалися під час розмінування Азовсталі. Окупанти підняли в небо стратегічну авіацію. Про це в своєму телеграм-каналі повідомляє радник мера Петро Андрющенко. За його даними, російські літаки заходять в напрямку Єйськ-Приморсько-Ахтарськ. Далі авіація прямує на Бердянськ. Кінець будівництва соціального житла в Маріуполі. Про це містяни пишуть в соціальних мережах. Після зведення комплексу «Невське» роботи зупинені. Мешканці, які втратили квартири під час обстрілів, розраховували на безкоштовне житло від окупантів. Але ті, нагадаємо, планують продавати місця в новобудовах.
Яке будівництво? Гроші не сплачують будівельникам, здається, звернули проєкт.
А у нас донька з родиною залишилась без нічого. Подали документи на квартиру, нічого не дали.
Насторожує те, що не побудували житло соціальне, а вже починають будувати іпотеку, особливо якщо будуватимуть на місцях вже знесених будинків.
Разом з цим російські будівельники грабують будинки маріупольців, пише Петро Андрющенко. Про це повідомляють самі жителі. За їх словами, будівельники азійської та кавказької зовнішності прямо посеред дня забираються у напівзруйновані будинки та грабують їх. Виносять меблі, техніку та усі цінності, які залишилися. Окупаційна поліція на повідомлення жителів не реагує. Тут, кажуть, є наказ не чіпати тих, хто працює над відновленням міста. Знову про «можем повторить» та «діди воювали». В окупованих маріупольських школах дітям розповідають свою версію подій Другої світової війни. Проте, судячи з фото із соціальних мереж, діти цю інформацію не сприймають, бо російські бомби, які вбивали наше місто, були переконливіші за російську пропаганду. Знайшли чим вихвалятися. Російський солдат розгулював по центру Маріуполя з великим динаміком. Помітили окупанта на перехресті біля колишнього магазину «Тисяча дрібниць». Із колонки лунала пісня російського співака «Я русский». Що цим актом патріотизму хотів показати ворог, невідомо. Але ми бачимо на фоні згорілі будинки, які й досі ніхто не ремонтує. Проте завдяки такому приверненню увагу тепер в мережі є ще одне відео з переміщенням техніки. Ранок в окупації починається явно не з кави. В маріупольських освітніх закладах відтепер урочисті лінійки відкриваються під гімн Росії. Щоправда, на флагшток підіймають прапор Радянського Союзу, триколори ж скромно тримають на палицях.
Немає вікон, зірваний дах та стіни як решето. Окупанти перетворили на суцільні руїни стару частину міста. Збудований у дев'ятнадцятому сторіччі готель «Континенталь», перший в Маріуполі кінотеатр «Перемога» та перший банк. Ця частина проспекту Миру – історичне серце міста. Безцінні пам'ятки архітектури тепер майже знищені. Вночі росіяни завдали удари по Києву. За попередньою інформацією, усі ворожі шахеди були знищені. У деяких районах столиці зафіксували падіння уламків. Внаслідок авіаудару по Чернігівщині загинула жінка. Трагедія сталася в селі Іванівка ввечері. Загалом за добу в області було чутно сімнадцять вибухів. На Одесу росіяни випустили п'ятнадцять шахедів, дванадцять дронів вдалося знищити, три вдарили по гуртожитках навчальних закладів.
Російська Федерація продовжує нехтувати законами та звичаями війни, використовує тактику терору. Вночі четвертого травня дві тисячі двадцять третього року ворог знову атакував шахедами з північного напрямку, Брянська область, та з півдня, східне узбережжя Азовського моря. Окупанти застосували до двадцяти чотирьох ударних дронів «Шахед».
Донеччина під вогнем. За минулу добу двоє людей загинули, ще дев'ять отримали поранення. Посеред ночі росіяни завдали ракетного удару по Краматорську, пошкодили корпус навчального закладу та прилеглі житлові будинки. Гаряче на Волноваському та Донецькому напрямках. Авдіївка зазнала артобстрілів з артилерії та градів, а також авіаудару, пошкоджені будинки та територія підприємства. У Костянтинівці зруйнували п'ять приватних будинків і три багатоповерхівки. Минулої доби наші захисники ліквідували шістсот п'ятдесят російських окупантів, знищили п'ять танків, сімнадцять бойових броньованих машин та шістнадцять артилерійських систем. Крім того, ворог втратив три реактивні системи залпового вогню, чотири засоби П П О, двадцять один автомобіль та сім одиниць спеціальної техніки. Наша авіація завдала тринадцять ударів по районах зосередження особового складу, а також чотири удари по зенітно-ракетних комплексах противника. На сьогодні це все. Більше інформації на нашому сайті. Також ми є у Фейсбук, Інстаграм і Телеграм. Тихого нам вечора. Бережіть себе. Побачимось.